Відреагував на удар по Сумах, де тривала ліквідація російського обстрілу ракетами, Володимир Зеленський. Окрім університету, внаслідок обстрілу були пошкоджено 5 багатоквартирних будинків, кафе, магазин, районний суд. Загалом своїм ударом росіяни пошкодили 20 будівель. Президент подякував усім, хто залучений до допомоги людям на місці обстрілу, бригадам екстреної медичної допомоги, ДСНС, Нацполіції, комунальним службам та волонтерам. Постраждалим є куди звертатися по допомогу, і завдяки вам вона надається так, як потрібно. Серед тих, хто надавав першу допомогу, наш наступний гість, волонтер Добробату, сумчанин Олексій Клюєв. Олексій вчора записав дуже щемливе відео вечірнє після удару про те, як місто оговтувалося вчора після ранкового удару, як виглядала вулиця. Ну і ми чекаємо на включення Олексія згодом.
Сьогодні цією вулицею їздили машини, цими тротуарами гуляли закохані пари, насолоджуючись весняною погодою. Але наразі тут запах смерті, наразі тут пусто, знищені будівлі, знищені людські долі. Сьогоднішній удар забрав частинку Сум, забрав частинку кожного з нас, але сьогоднішній день показав нашу згуртованість, зібраність і готовність до боротьби. Волонтери Добробату відпрацювали сьогоднішній день максимально продуктивно. Ми допомогли багатьом людям. Завтра буде ще один день, ще один день нашої боротьби. Дуже сумно, що назва нашого міста зараз асоціюється саме із сумом. Але ми все витерпимо і відновимо наше місто.
Так, Олексій Клюєв, який був на відео, зараз до нас вмикається просто з Сум із місця вчорашнього удару. Олексій, доброго вечора, наскільки він може бути добрий. Слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
Ми тут у Львові, але ми думками, молитвами і співчуттями душею із Сумами сьогодні. Яка зараз ситуація в Сумах, зокрема на місці прильоту? І розкажіть, де ви зараз перебуваєте?
Дуже дякую вам за підтримку і за ту увагу, яку ви нам надаєте. Для Сум це зараз дуже важливо, оскільки справді весь фокус прикутий саме на наше місто, яке пережило, напевно, найбільш масовану і найбільш трагічну за своїми наслідками атаку. Зараз я знаходжусь саме в епіцентрі вибуху. Зараз тут вже розібрані будівельні завали. 2 дні працювала техніка, працювали служби комунальні, ДСНС, напевно, це титани, які цей весь хаос перетворили в щось схоже на той вигляд, який тут був до прильоту. Зараз я йду цією вулицею, це одна із центральних частин міста. Під моїми ногами асфальт просто зрешечений шрапнелю, залишками ракети. Вчора ці всі вулиці були залиті кров'ю невинно вбитих людей. Це місце другого прильоту, це саме те місце, де загинула більша частина людей. За моєю спиною стояв автобус вчора, в якому, напевно, більша половина знаходилась жертв. Взагалі, ці 2 дні працювали всі небайдужі сумчани, всі комунальники, всі служби, ДСНС, волонтери. Вся ця частина вулиці була перекрита, вона і наразі залишається перекрита. Дуже багато техніки, буквально всі автовишки, екскаватори, навантажувачі, автосамоскиди працювали тут ці 2 дні, але роботи ще залишається тут достатньо. За моєю спиною архітектурна пам'ятка, це Інститут прикладної фізики. Там не лишилось жодного цілого вікна, оскільки за цим будинком був перший приліт, а перед ним стався другий. На щастя, ця будівля зазнала незначних ушкоджень, вибиті вікна, оздоблення внутрішнє пошкоджено, але в цілому будівля вціліла.
Так, я нашим глядачам нагадаю, що у нас зараз на прямому зв'язку просто з Сум, з місця, де вчора сталася трагедія, де був приліт, волонтер Добробату Олексій Клюєв. Олексію, а де ви перебували в момент прильоту? І, ну, я знаю, ви писали, що ви десь проживаєте недалеко, і що ви побачили, коли прибули на місце?
Вибачте, у нас шахед, у нас укриття, вибачте. Зараз одну хвилинку. А, просто над нами він пролітає, він пролітає. Вибачте, будь ласка, у нас просто дуже часто тривоги, і над містом кружляють шахеди, і сьогодні також по місту було влучання.
Ви може, підіть в укриття десь, не наражайте себе.
Ні, він пролетів, на щастя. Я насправді перебував зовсім поруч з цим місцем, де влучили ці дві ракети. Я знаходився ось за цією будівлею, тут знаходиться моя квартира. В цей час я саме пив ранкову каву, коли почув перший вибух. Після першого вибуху ми вже збирались бігти на допомогу. Я взувся і, виходячи в під'їзд, пролунав другий вибух. Він був більш потужний, оскільки це було ближче до нас. Коли ми спустились в підвал, ми спустились в сховище, почекали там декілька хвилин і вийшли сюди, на це перехрестя, на якому відкрилась просто неймовірна за своїм жахом картина. Тут все палало, тут вибухали автівки, стояв цей автобус, в якому були видні тіла, повсюду було будівельне сміття, вибито було дуже багато вікон. Паніка, хаос, страх, люди, перехожі, які в цей час були на вулиці, вони з окровавленими обличчями просто ховалися в найближчих під'їздах. Це дуже страшне видовище. Потім почалась евакуація, почали збігатись люди, і я саме розбирав завали в цій будівлі. Двері були пошкоджені, вони заважали доступу до сховища. На ношах, на простирадлах людей заносили в підвали, оскільки в перші хвилини тут ще не було швидких, але вони приїхали дуже швидко. Насправді, просто цей масштаб руйнувань, масштаб трагедії, він в радіусі 500 метрів пошкодив будівлі, і люди зазнавали травми.
Навіть вище туди по вулиці, це метрів 200 від цього, люди лежали на землі раниті та вбиті. Люди сиділи під парканами, окровавлені. Ми їм приносили воду, питали про необхідну допомогу, викликали швидкі. Взагалі дуже швидко визначили всі ці локації, де були поранені люди. Дуже швидко приїхали, зреагували медики, хлопці, які могли надавати медичну допомогу, надавали її прямо тут на місці. І це відбувалося насправді все дуже швидко, хоча роботі дуже заважали постійні тривоги повторні, які лунали постійно. Над містом літали розвідувальні дрони, напевно, дивились на результати своєї кровавої роботи.
Так, бачите, ми в один час ми з вами пили каву, ви у Сумах, я у Львові, але, на жаль, ми спостерігали за цим всім в прямому ефірі, коли з'явилися перші відео і наслідки цього удару. Про 13-річного Кирила Ілляшенко. Ми цього хлопця не могли не згадати, про нього з'явилася інформація, хотіли зв'язатися із спортивним клубом, з його наставниками, не знаю, який стан його, чи знаєте ви цього героя?
Особисто не знаю, але так дійсно про нього вже ходять легенди, що це хлопець, який знаходився якраз в цьому автобусі, який потрапив під цей обстріл. Він перебував всередині з матір'ю, наскільки мені відомо, і він, коли це все відбулося, вискочив через вікно і почав деблокувати двері автобуса для того, щоб ті, хто ще залишався в тому автобусі, змогли вийти назовні. Наразі я знаю, що він отримав поранення і наскільки він ушпиталений, не ушпиталений, не знаю.
Так, ну дивіться, позаду вас, Олексій, позаду вас знаходиться, я так розумію, місце удару і квіти містяни зносять квіти на місце загибелі сумчан, так?
Так, це місце, напевно, воно буде нагадувати всім сумчанам про те, що сталося. Це дійсно страшне місце, це якраз те перехрестя, де було найбільше жертв.
Тут загинула ціла родина. І саме тут знаходився цей автобус. Взагалі ця локація, на якій це сталося, це масове вбивство, вона зовсім на невеликому проміжку знаходиться. Це буквально 300-400 метрів вулиці, де сталося це вбивство. І ви можете бачити за мною це квіти. Сьогодні з самого ранку люди з інших міст, сумчани, родичі та близькі загиблих людей почали зносити квіти на цю локацію і вшановувати пам'ять загиблих. В Сумах оголошена триденна жалоба, приспущені державні прапори. Справді це дуже тяжкі часи для міста. Місто Суми взагалі дуже часто потрапляє під такі обстріли, і ми наче до цього звикші, але ці масштаби цієї трагедії, вони сколихнули всіх абсолютно. Це неможливо собі таке уявити. Невинні жертви, ще й велике, велике православне свято. Люди йшли з церкви. Ну, тобто це не вкладається взагалі ні в які рамки людяності, моралі. Ну, це не про наших сусідів однозначно.
Так, Олексію, я ще вас хотіла запитати, тому що це дуже нас тригернуло і мене особисто, і ми це говорили з попереднім гостем, з речником Української добровольчої армії Сергієм Братчуком. Не знаю, чи ви в зв'язку із цими трагічними подіями, чи стежили про тих молодиків, які слухали російський гімн у Києві кілька годин після трагедії. І, власне, про те, що митрополит Сумський Охтирський УПЦ МП, тобто церкви Московського патріархату, Євлогій вчора засудив удар окупантів по Сумах. І ми говорили про те, що росіяни б'ють туди, де вони ставлять свої маркери, де звучить російська музика, де стоять пам'ятники і де є церква Москви. А чи багато вірян у вас Української православної церкви? І чи вже не пора закривати церкву Московського патріархату і переходити в Українську православну церкву? От просто скажіть свою думку, відрефлексуйте.
А ці маркери, як ви вже зазначили, вони визначають нашу автентичність, нашу відповідність нашій національності.
Це дійсно фундаментальні речі, які не повинні навіть викликати жодного сумніву, що ми, українці, маємо говорити українською, ми, українці, ми маємо відвідувати українську церкву. І в цьому немає жодного сумніву. Кожна людина, яка прожила ці жахливі 11 років, я вважаю, це дуже давно почалось. І ці 3 роки знущання над нашою культурою, над нашою вірою, над нашою мовою. І ті люди, які дозволяють собі так себе позиціонувати, вони не мають права вважатися українцями. Це люди, які не відносяться до нашої нації. Я вважаю, що вони не мають місця в нашому суспільстві, оскільки зараз Україна виборює своє життя, свою незалежність і, підтримуючи ворога такими речами, людина просто нехтує своїм походженням, своєю історією, всіми тими, хто загинув, захищаючи Україну, хто підтримує її в такі складні часи. Тому це такі вчинки заслуговують просто зневаги і жорсткого покарання.
Олексію, дякуємо, що ви до нас включилися. Ще раз повторюю, що ми з вами душею і нашими молитвами в такий час передвеликодній і в неділю свято Вербної неділі, така трагедія у Сумах. Співчуття рідним загиблим і найшвидшого одужання всім пораненим, хто постраждав. Дякую вам, тримайтеся, Львів з вами. В єдності наша сила і маємо здолати цього ворога, бо хто як не ми. Дякую, Олексію. Дякую. Слава Україні, слава незламним Сумам.
Дякую вам. Героям слава.
Дякую.
Дякуємо.
Волонтер Добробату із Сум Олексій Клюєв був з нами на зв'язку. І